Доброго дня, шановні колеги! Зараз ми будемо говорити про екстрену медичну допомогу в акушерстві. І розпочнемо традиційно з актуальності. В Україні близько 6% пологів позалікарняні, а це в 6 разів більше, ніж в Сполучених Штатах Америки, Данії, Німеччини, в 3 рази більше, ніж в Канаді та Великій Британії, і в 1,5 рази більше, ніж в Австралії. Майже 70% пацієнток, які народжували поза стаціонаром, мали різноманітні ускладнення. Тому мета нашої лекції – розібрати загальні поняття фізіологічного та патологічного акушерства, які дадуть змогу провести комплекс діагностичних заходів, спрямованих на розпізнавання невідкладного стану у вагітної жінки, із виключенням ключових симптомів і синдромів, а також розібрати алгоритм дій при наданні екстреної медичної допомоги вагітним під час пологів та породіллям. Почнемо з того, що вагітність – це особливий період в житті жінки, який триває 37-42 тижні. І важко сказати, що це фізіологія чи таки патологія. Головне усвідомити, що перша особливість вже в тому, що під час вагітності утворюються певні анатомічні структури, яких зазвичай немає. З них і розпочнемо. До анатомічних структур, які супроводжують вагітність і приймають безпосередню участь у цьому процесі, належать плацента, пуповина та амніотичний мішок. Тепер про все більш детально. Плацента – це тимчасовий репродуктивний орган вагітних жінок, що з'єднує плід зі стінкою матки, забезпечуючи при цьому кровопостачання, терморегуляцію, обмін речовин та харчування плоду. Він включає дві частини – материнську і плодову. Пуповина – це канатик, який з'єднує тіло плода та плаценти довжиною зазвичай близько 50 см. У ній проходять дві артерії, що несуть венозну кров. Зверніть увагу, тут все навпаки, і в артеріях венозна кров, бо вона йде від плода до плаценти. І вена навпаки з артеріальною кров'ю, яка йде від плаценти до малюка. Амніотичний мішок – це оболонка, що повністю огортає ембріон і містить амніотичну рідину, яка в основному продукується плацентою і має в собі фізіологічні випорожнення плоду. Об'єм амніотичної рідини становить близько 250 мл на 15-му тижні вагітності і близько літра перед пологами. З моменту запліднення організм матері, плацента і плід починають функціонувати як єдиний комплекс. З розвитком вагітності більшість органів та систем зазнають певних фізіологічних змін, які спрямовані на створення оптимальних умов для розвитку ембріона.
З боку серцево-судинної системи ці зміни стосуються, перш за все, збільшення об'єму циркулюючої крові на 30% за рахунок рідкої частини. Це провокує іноді формування систолічного шуму, прискорення пульсу на 10-20 ударів за хвилину. В горизонтальному положенні можливий синдром здавлення нижньої порожнистої вени. З 20-го тижня вагітності, коли матка набуває певних розмірів та маси. Часто відмічається зниження артеріального тиску на 10-15 мм ртутного стовпчика, зазвичай в першому та другому триместрі вагітності. Із збільшенням терміну гестації та розмірів матки у зв'язку із підняттям діафрагми зменшується функціональна залишкова здатність легень на 25%. За рахунок того може збільшуватись частота дихання та дихальний об'єм. Зі сторони шлунково-кишкового тракту на початку вагітності може виникати нудота, зміни смаку та пов'язане з цим зниження апетиту. Збільшується навантаження на печінку, активізується її антитоксична дія, адже необхідно знешкоджувати метаболіти обміну не лише матері, а й плоду. Може виникати печія, що пов'язано із зниженням тонусу кардіального відділу шлунку. Часто вагітні скаржаться на сповільнення евакуації вмісту товстої кишки. Це внаслідок блокуючої дії прогестерону на тонус кишківника. На змінах зі сторони інших систем детально зупинятися не будемо, оскільки вони не настільки впливають на первинний огляд, а відтак і на надання екстреної медичної допомоги, як ті, про які ми щойно говорили. Отож тепер про особливості огляду вагітної пацієнтки. З чого варто почати? Спілкуючись із вагітною пацієнткою, ви повинні акцентувати увагу на таких питаннях, як акушерський анамнез, наявність та характеристика болю, характер вагінальних виділень, особливо кров'янистих, а також наявність алергії та ознак неминучих пологів. Тож давайте про все це більш детально. Збираючи акушерський анамнез, уточніть у пацієнтки термін гестації, уточніть, яка це за рахунком вагітність та як і яким шляхом завершилися попередні. Запитайте про спосіб життя вагітної, шкідливості, наявність у неї соматичної патології, адже будь-яке хронічне джерело інфекції може стати причиною патологічного процесу вагітності і, власне, пологів. Також зберіть інформацію щодо наявності гінекологічних захворювань чи акушерських ускладнень. Акцентуйте увагу саме на еклампсії в анамнезі, цукровому діабеті, передчасних пологах.
У первинному огляді зверніть увагу на прохідність дихальних шляхів і пам'ятайте, що під час вагітності набрякає слизова носа, а це обмежує використання назальних канюль у таких пацієнтів. Оцініть характер дихання, частоту, проведіть аускультацію легень, визначте сатурацію. При потребі відразу подайте кисень. Пам'ятайте, що кисень потрапляє в організм плода шляхом дифузії, а для цього необхідна певна різниця тиску. Тому якщо мама в незначній гіпоксії, то дитина потерпає значно більше. З метою виключення шоку оцініть пульс на периферії та додаткові ознаки адекватної перфузії. Поміряйте артеріальний тиск. За необхідності проведіть моніторинг ритму чи запишіть ЕКГ. Уточніть, чи немає кров'янистих виділень. Тим не менше пам'ятайте, що вагітна матка може вміщати до 2 літрів крові без жодної зовнішньої ознаки кровотечі. При потребі забезпечте судинний доступ та розпочніть інфузійну терапію. Якщо у пацієнта порушена свідомість, переконайтеся і виконайте глюкометрію. Пам'ятайте, що і глюкоза попадає в організм плоду за градієнтом концентрацій. Тому, якщо мама потерпає від гіпоглікемії, то в плода показник ще нижчий. На етапі І огляньте живіт. Оцініть передню черевну стінку на наявність післяопераційних рубців. Визначте наявність набряків на нижніх кінцівках чи варикозно розширених вен. Особливу увагу зверніть на асиметричний набряк з гіперемією, що може свідчити про тромбоз глибоких вен, а відтак про тромбоемболію легеневої артерії. Оцініть шкіру на наявність висипань. Виміряйте температуру тіла. Пам'ятайте, що головна скарга пацієнтки визначає об'єм огляду, який необхідно буде провести для того, щоб знайти проблеми, що загрожують життю та здоров'ю жінки і плода. Оцініть ознаки неминучих пологів. Дивний термін для акушер-гінекологів, і я її розумію, бо пологи в будь-якому випадку все одно неминучі. Однак цей термін в практиці екстреної медичної допомоги означає, що потрібно зупинитись і готуватись до певних кроків щодо надання допомоги. При відсутності ознак неминучих пологів допомога зводиться до базових речей, які закладені в алгоритмі ABCDE та транспортування до спеціалізованого приймального відділення. Під час транспортування проводьте моніторинг основних вітальних функцій вагітної, при необхідності забезпечте судинний доступ та оцініть стан плоду. Аускультацію серцебиття плоду можна проводити з 22-го тижня гестації, бо до цього це зробити буде важко. Для цього використовуйте акушерський стетоскоп і відповідне місце, яке визначається положенням плоду. Норма частоти серцевих скорочень коливається в діапазоні 110-170 ударів за хвилину.
Якщо протягом 60 секунд утримується частота серцевих скорочень більше ніж 170 на хвилину, або, що більш небезпечно, менше ніж 110 на хвилину, подумайте про дистрес-синдром плоду і розгляньте можливі його причини.